Так, трішки прибрали, розпочали вже копання землі. І скажу вам, кроме ось цієї халепи, що гуси поробили попід низ, де я думала попідклеювати. Тут, коли знімала ось ці мотузки, подивіться, що ще побачила. Не знаю, видно вам чи ні. Ось, дивіться. І вгадайте, від чого це? А ось від цих малих, не знаю навіть, як їх назвати. Я така сердита, подивіться. Вони, гади, повилазили мені зверху на теплицю і точили свої кіхті. Ну, от що їм зробити? Ну, хтось скаже, да, пробачити, як це, зрозуміти і пробачити. Ну, як тут пробачити? Помаленьку діло йде. Помічники допомагають, да? А вже прийшла Джесіка допомагати, і тут цей помічник. А ну давай сюди свою попенсію. Так. Земелька сухенька, та що попід край, бачите, трішки є вологи. Зараз пролиємо водичкою. Ой, люблю дивитися, коли хтось працює. Так, поки ми тут трохи перекопали, я вже зробила такі рядочки. Бачите, звідти більше вологи є. Маркізику, що ти робиш? Маркіз! Тут засіяла я бурячок, морквочка. Ранній буде, трішки якісь залишки салатів. І зараз хочу посіяти, ось тут в мене, бачите, є таке різне насіння зелені, бур'янів, так як чоловік каже, хочу це все посіяти. Принесла вже трішки води. Дивіться, що Маркіз робить. В цю касету кинула більша половина кукурудзи на розсаду і огірків. Садила огірки Еколь і Аякс. По декілька штук. Щоб ви розуміли, кіт скаче прямо на цей. Ну все, як буду сіяти, що показувати не буду, а потім уже, як би сказати, порожні пакетики, тому що сьогодні я їх купила, сьогодні хочу посіяти. Порожні пакетики, Маркіз.
Оба. Покажу вам і більш детально розкажу. Схочете, зможете почитати. Цибульку і щавель, і рядочок петрушечки хочу посіяти ось там біля дверей. Там більше вологи і так, щоб воно там було на постійній основі. А тут ще покажу вам. Минулого року у мене залишилося дуже багато різного насіння. Подивіться, я тут витрусила з пакета, що залишилося. Залишила я у старій кухні, і вони мені переїли кожну пачку. Тут ще декілька насінин я намацала, що є. Цю штуку не цей. У нас по сусідству тут, не знаю, чомусь дуже веселяться. Гержуть, як коні. Я нічого проти того, що як людям весело, не маю, але, коротше, в кожного свої таракани. Так. Отак попереїдали. Було багато свого насіння, також переїли. Це тут ще це насіння, яке було. А тут, дивіться, я вже наскидала цілий пакет січку. Просто зробили січку. Так, поливалочка. Да? Маркізик. Все, буду сіяти. Ну ось, в принципі, <laughs> і все. Все з цією частиною, все засіяли, все поляли добре. Тут з краю посіяла півтора рядка щавлю, один рядочок цибульки з семирічки батун. Далі тут, так як я вже казала, морквочка, бурячки, сюди різні салати, зелені, червоні, потім ота така мізуна, якась капуста китайська, чи яка вона, чи там японська, рукола, шпинати, щавель там я сіяла. І два рядочки редиски. Також посіяла ще сюди мангольд. Насіння мангольду, там що в мене залишилося в пачці, воно таке, що-що? Цибулька? О, дивіться, цибулька в нас знайшлася. Пусть садити її десь там і буде зелень. А ось тут лишила, це хочу посадити картопельку. Як я буду садити, це вже буде в наступному відео. Також тут поскладала ці штуки.
Треба засипати, садити вже кавунчик, диню. Чому раніше не сіяла? Завтра буду висівати помідори, перець. В теплиці воно все одно таки швидше сходить. І так як я останнім часом вже побачила, якщо воно має бути, воно буде. Так, все. Минулого року я дуже зарання понасівала, у мене вже були гарні помідорки і їх побив мороз. Кому цікаво, можете перейти на канал і там пошукати, подивитися, є у мене відео наслідки 8 квітня, здається, чи як тоді, як був мороз, пішов сніг і таке. Все, зараз у нас є тут шматки агроволокна. Ми вже розділили його на дві частини і... Ой-ой-ой, що це таке? І зверху зараз будемо просто застеляти ось цим. Так, куди це? Ці пакетики, це ж я маю ще вам огляд зробити. Вже буде як то постфактум чи постскриптум. Спойлер. Да. Трохи я вам наперед розказала все. Все, дивіться, ось таке агроволокно. А ну давай бери, розкладаємо. І просто поверх застелимо. Це нам і тепло, і буде затримувати вологу. Зараз, зараз. Так, все, на мене свариться. Ну от, в принципі, так виглядає, прикрили. Трохи ставила вдвоє, і тепер думаю, мабуть, прийдеться розрізати навпіл це агроволокно. Це грубеньке, це, здається, тридцятка чи яке воно там. Ця частинка лишилася не накрита, ну, поки що так і буде. Все, на цьому завершую відео. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До речі, минулорічні бурячки гарно перезимували. Частину ми з'їли, борщики варили, частина ще є. Це цукровий бурячок. Той, що я думала, що насіння редиски у мене. Ну, отак. Все. Пока-пока. Миру, добра.